Мої вітання всім. У цьому відео я хочу показати, як я об'єдную сім'ї, міняю маток. От, наприклад, така ситуація. От сім'я мене зимувала. Нормально розвилася, так як і повинно бути, так і основна маса бджіл. А от сім'я теж зимувала. І бачите, до якої сили вона розвилася. Зовсім слабенька. Є у неї паршива матка. І от я вирішив трошки її підсилити і замінити матку. Що для цього робимо? Я хочу підселити у доданівське відділення сюди отводочок, який я робив у травні місяці, не робив. Зараз червень місяць, середина червня місяця. Для цього що мені треба? Оцей льоток нижній, саме нижній. Я і заткну його поролоном, розверну вулика на 180 градусів. І тут треба спомнити, яке в мене дно. Бачите, яка конструкція дна. Що до планочка раз знімається. І льоток може сюди бути. Планочку сюди поставив. Туди летять, тако поставив, туди летять. Ну, зрозуміло, таке дно тут. І от я що зроблю. Розверну цього вулика на 180 градусів, підселю сюди у доданівське відділення отводочка, 4 рамки вміщається. Через папір. І вони прорізають папір і потрошку об'єднуються. І тоді вибирають собі кращу матку. Робимо. Закрили льотка цього самого нижнього вулика. Розвернули. Планочку задню. Зараз, зараз, зараз. Витягнули. І у нас що виходить?
Ця сім'я основна як летала наперед, так буде і летати. В її льоток є. А для цієї, для відводка, той льоток є з цієї сторони. Я думаю, надіюсь, видно. Льоток є. От сюди пересилаю відводочки я зараз. Ой-ой-ой. Забув, треба ж дошку заставну витягнути. Витягну дошку цю заставну. Витягнули дошку. Взяли паперові салфетки, бо газет зараз немає. Положили їх сюди. Раз, з одної сторони, з другої сторони. Папір. Опа, о. І ще по центру, по центру. Тако. Притулили, щоб вони зразу не билися, а потрошку об'єдналися. Потім переселяємо цього відводочка. О. Вони будуть потрошку прорізати цей папір і об'єднатися. Це об'єднання природне. Так вони об'єднувалися, кажуть, сотнями тисяч років в дуплах, де трухлява деревина прорізалася і декілька сімей об'єднувалися. Це об'єднується так, як в природі об'єднуються вони.
Без всяких проблем. Якщо папір м'який, то і не дивіться його, вони його гарненько розгризуть. Бачите, черви є, сім'я усилиться, бджілок трошки є. І все, тут скільки, три черви, одна відкрита, дві закриті є. Ага, ще одне треба зробити. Не забуватися. Що завтра вони злетяться всі, і їм не буде кому навіть принести на старе місце водички. Там ще трошки їм чуть-чуть линем на дно, на низ. Капельку. І таки на завтрашній день. А післязавтра вже їх будуть льотні пчоли, і вони вже будуть перенесуть. Це таке один варіант об'єднання сімей і заміна матки, бо тут матка дуже паршива. Це ще один варіант об'єднання із замінної матки. Тут я зробив маленького відводочка на стару матку. Ну, в доданівському відділенні. Нижній льоток самий закритий, а той льоток, що з доданівського відділення, відкритий. Я думаю, що видно. І ми що робимо? У мене є теж ще один відводочок на українську рамку, де я просто візьму на той відводочок на українську рамку, перенесу сюди. І тут об'єднаю. І хай вони об'єднаються. На цей раз я знайшов цього. Але бачите, тут черва трошки вже є. Можна цього відводка розширювати, робити разове розширення. Але це буде довгий час, поки вони розвинуться. Я знайшов до газетку на цей раз. Трошки такого порвав там сям, щоб їм було начало розрізання. Так, ложимо його, ставимо заставну. І тут близенько цей відводочок на українську рамку. Я просто-напросто його візьму да перенесу сюди порамочно. Дивіться.
Ти хай об'єднуються, вибирають собі. Вибирають собі кращу матку і усилюються. Тут трошки сильніший відводочок получився. Тоже у травні місяці зробив його, цього відводка. Ну, треба не забудьте ззаду витягнути планочку, щоб вони злетілися на старе місце льотні пчоли. Я тоді покажу ще в кінці, що я з тим місцем буду робити. Так, черва до черви. Тоже черва є. Ось рамочці. О. Ставимо заставну дошку, щоб і через папір тільки об'єднувались вони, а не прямий контакт був. А не прямий контакт. Води знову забувся налити. Тут плесне водички на завтра. Завтра не злетяться, та й буде їх трошки туговато. О, так переселили. Ззаду не забулося планочку витягнути, щоб вони злетілися, і вони потрошку об'єднаються. Ще покажу, що з тим місцем, де я забрав я відводка. Забрав я відводка на українську рамку із цього старого СССРівського лежака, якого я перетворив на комбінованого лежака. Там в попередньому відео дивіться. Я зробив таку надстройку тут. Сюди ставляється вона.
І піддашенька, щоб криша закривалася добре. І сюди дуже хорошо входять українські рамки. Пчоли, які вертаються з того вулика, куди я їх переселив, будуть проситися у цей ройок, де наставочка стоїть вже у цьому ройку. Тут ройок. І на доданівську рамку я ще поставив паршивеньку наставочку, бо такий ройок був, нормальний ройок. Нормальний ройок. І після, як треба мені буде розширати цього ройка, через пару день можу таке і можу це зробити. Це літнє розширення дуже мені подобається у таких вуликах. І в комбіділі можна таке робити, і в цьому вулику. Беру просто сюди, наставляю рамок, як гарний взяток, то можна одної вощини наставити. Ну, тут треба орієнтуватися. І пчоли проходять через це українське відділення у цей льоток, що зараз, що вони колись летали. Ще відкриваю цього льотка, теж вона виходить в українське відділення, цей льоток. А цього льотка трошки прикриваю, чуть менше. І тоді вони переключаються на ці два льотки і проходять через українське відділення і потрошку освоюють ці всі 12 українських рамок. Розширив і забувся. Ну, тут треба розуміти таке, що таке льоток. Льоток — це не просто отвір, куди летають бджоли, а і джерело кисню. Чого джерело кисню? Бо, наприклад, зимою при мінус 10 градусів повітря дуже густе і там багато кисню, і об'єму повітря треба набагато раз менше для того, щоб пчоли снабжалися гарно киснем. А от літом черви багато, повітря розріджене, наприклад, плюс 30 градусів спеки в тіні. І як виходять пчоли з цього положення? Вони що? Вентилюють саме гніздо. І в цьому випадку літом при спеці дуже хорошо на холодний заніс пчоли люблять. А на теплий заніс вже їм вентилювати хуже. І вони розміщають розплід, якому треба кисень, ближе до льотків. І таким чином, коли я зробив разове розширення, вони самі потрошку, потрошку, потрошку йдуть до льотка і освоюють всі ці 12 українських рамок. Оце мені дуже подобається. Ну, ще я хочу сказати, що в вулику лежаку на 20 рамок уміщається аж дві настройки цими. Ну, правда, між цими двома надстройками треба ставити дві доданівські рамки, щоб не було простору вільного, щоб не настроїли там різні катавасії, не наробили пчоли. О. І тоді виходить 12, 12, 24 і 2, 26 рамок, не менше. Входить в обикновенний 20-рамочний лежак. Ну, все, що я хотів сказати і розказати. Дякую всім, хто дивиться, хто зрозумів трошки мене. Ще більш дякую. Пока.